Кипить українська кров. Кипить українська кров. Кипить українська нація. Єднає всіх українців світу. Єднає всі праведні нації, всі народи світу і всі добрі народи на основі добра. Українці – сини і дочки Бога. Слов'яни, Слово і я, Слово Бог, я син Бога, Слово Бога і я, син Бога. Українці перші, кому Бог дав слово і знаки Бога букви. Українці говорили першими з деревами, рибами і тваринами, і птицями. Навіть сьогодні всі тварини з окупованої частини України, коти, собаки, корови, свині, лисиці і вовки біжать до українців, воїнів світла, і ховаються від окупантів, орків, росіян. Дикі орки, окупанти пішли убивати цивілізованих українців, і закипіла українська кров, і закипіла українська нація, і закипіла українська лють. Не злякало ніщо велику українську націю. Стали всі, як один, на захист української держави, української нації, українського народу і дали диким оркам безстрашний бій. І провели українці безстрашні військові і воєнні операції під Святим Києвом, Черніговом, Сумами, Ахтиркою, Бахмутом, Ізюмом, Херсоном, Донецьком, Донецьким аеропортом, Маріуполем, Харковом, островом Зміїний, Севастополем, Керчю, Джанкоєм, Новою Каховкою, Кривим Рогом, Баштанкою, Миколаєвом, Одесою, Бердянськом.
Запалала Кубань, Курск, Суджа, Казань, Москва, Пенза, Белгород. Загорілася вся Російська Федерація. Горить знищена орками Росія. Гине Російська Федерація і перетворюється на Велику Татарію зі столицею в Казані. Русские и русский язык медленно, но уверенно умирают. Через 10 років не буде русських орків і не буде руського язика. Буде Велика Татарія зі столицею Казань. Будуть Сполучені Штати Монголії, Сполучені Штати Улусів Монголії. Буде Федерація татаро-монголів, держава мова татарська, а мова міжнародного спілкування монгольська. Держава європейська до Уралу буде Північна Україна з українською державною мовою, столицею в українському місті Курськ, з українськими школами і з українськими бібліотеками. Припалені, полуспалені українські книги з Донецька привезуть до Москви і будуть по ним вчити українську мову. Плакать і ридать, але вчити святі слова Бога, святі слова української мови. Правити Північною Україною буде Національний Гетьман України і українських земель довічно. Національний Гетьман України і українських земель прийме локальні і лояльні закони, прийме рішення про великі достатні пенсії і харчові набори для тих русських, які вивчать українську мову. Для тих, хто не вивчить українську мову, будуть безкоштовно видавати за рахунок держави Північна Україна нафтове мило і мотузки з природного газу та два дерева на особу і двох кріпосних для допомоги і засвідчення героїзму та установлення Руського хреста з березки. І робити це будуть, поки в Оркії не залишиться берізок, щоб ніхто ніколи не сказав, що то його родина. Але співали: я тую берізку заламаю, прив'яжу мотузку, погуляю. Національний гетьман України і українських земель затверджує такий план спасіння русських і нерусських. Вітає великий татарський народ зі створенням Великої Татарії зі столицею в Казані, вітає створення Сполучених Улусів Монголії зі столицею в Улан-Баторі. Єдина вимога національного гетьмана України і українських земель – це відкрити українські школи, українські вузи, українські бібліотеки і українські церкви, і українські духовні академії і монастирі. Національний гетьман України і українських земель відкриє військові училища, воєнні академії, полігони і окремі школи для підготовки армії Великого Татарстану та Сполучених Улусів Монголії. Сьогодні визвольні змагання націй, поневолених Кремлем, провести за рахунок національної партизанки за теорією і практикою Української повстанської армії. Слава Україні! Волю народам! Національний гетьман України і українських земель молиться за вас, любить вас і бажає всім народам волі і свободи. Амінь.